У вас велика собачка, маленька.
Це кішечка.
О, кішечка оця буде для довгої.
Кішечка. Оце для довгої.
Оці ж, оця де більші, оці довші.
Угу.
Long довгий. Підождіть, long довгий і шор, short, чорт чи short короткий. Оце ось довгий.
Угу.
І оце два короткі за них.
А тут показано, що це для собачки, да?
Та й воно і кошечки е, цей. Воно і собачки, і кошечки.
Угу.
Фурмінатор. Це е, котик-собачка. Це подшурс, подшерсток обирає. Робить.
А що таке подшерсток?
А це. е, Ну, шерсті під шерстю, да, да, все вірно.
Шерсть під шерстю. Хм-хм.
Шерсті під шерстю, все вірно.
Дуже цікаво.
Ну, то фурмінатор, да, він іде і той, і той.
О.
Оці собак.
Прям майже як термінатор.
О, спробуйте, а ні.
Фурмінатор для кішечки придбав у цьому зоомагазині. І тут моя підписниця, виявляється, продавчиною працює. Тому передаю вам вітання. Трошки посоромилась відео зніматися, ну нічого, наступний раз пообіцяли, що запишемо відео.